Вже завтра відбудеться бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі. І з нами на зв'язку з самої Саудівської Аравії спортивний коментатор, а також журналіст Володимир Кобельков. Вітаю тебе і розкажи, як настрій в команди Усика, чи вдалося тобі поспілкуватися з нашим боксером?
Привіт, добрий вечір, Україна. Привіт, друзі. Так, ми в одному готелі мешкаємо з Олександром Олександровичем. Вже так, мабуть, будемо його називати, так як він абсолютний чемпіон. Вчора ввечері посиділи, поговорили, скажімо так, в першу чергу, про що зараз говорить Саша, про що завгодно, окрім бокса. Я розумію, що останні місяці тільки про бокс були розмови. От ми вчора просто про життя говорили, про фільми, про футбол, про родини. Саша мене дуже дивує. От я там перший раз, я з початку війни от лише другий раз виїхав, і другий раз у відрядження, другий раз на поєдинок Олександра Усика. Так, і вже ти якийсь відірваний від дома, всі, на жаль, новини читаєш, які були зранку в моєму рідному місті Києві, так, і так не по собі, скажу вам чесно, коли ти далеко від дому. Саша так само, в першу чергу, він робить, точніше, знає абсолютно все, що в Україні, все той же телеграм-канали, абсолютно всі новини, він в курсі всіх новин. Говоримо про новини, говоримо трошечки про майбутній бокс. Я його так, ми знайомі більше 15 років, і я, скажімо так, не потрапляв раніше на великі поєдинки за межами країни, так, тому що в більшості я коментував зі студії. Зараз вийшло в мене все ж таки доїхати на великий поєдинок. Мені дуже цікаво було, який от Саша перед поєдинком. І, чесно, я здивований, абсолютно спокійно. От наче завтра нічого такого не буде. Вчора, от наче не буде ввечері там зважування чи прес-конференції. Ну як удав, от дійсно як удав. Я думав, я йому вчора сказав, ти чесно, для мене ти якийсь трошечки космонавт, тому що ну хоч трошки потрібно нервувати. Я не знаю, десь воно можливо в глибині душі, і я бачу, що він не грає, він реально, реально спокійний. Мене трусить третій день.
Бо пане собі.
От мене перед ефіром трусить третій день, щоб ви розуміли, що сказати, як почати, як донести, як зробити так, щоб люди, щоб наші українці на годинку спробували відволіктися, так, від тих, на жаль, новин, які ми читаємо кожен день, тому що вони виключно про війну. І мене, ну, трусить. Саша вчора мені: друже, да фантазуй, як завжди. Ну, що тут фантазувати? Абсолютно спокійний. Дійсно, наче я не знаю, що це буде, наче це буде якесь легке тренування. Що у нього всередині, ну, важко сказати. Але думаю, що не грає, чесно вам скажу, що це не гра на публіку, тому що ми там сиділи вдвох, втрьох в номері. Близькі друзі, так, ми давно спілкуємося. Я думаю, що він щось би його видало, так, якби він вигадував. Ну, нічого я не побачив з того, що взагалі там завтра, вже завтра, що завтра поєдинок. Якби не знати, що завтра поєдинок, таке враження, що до поєдинку ще місяця три.
А як взагалі відбувається підготовка нашого Олександра Усика? Передай нам трішки цієї атмосфери.
Ну, щодо, знаєте, щодо підготовки, я вам скажу так, мені здається, у кого, у Саші вона просто не завершується, так? Він починає в залі в Києві, це кросфіт, я завжди дуже люблю з ним ходити на ці тренування. Потім вже повноцінний виїзд за кордон. Я думаю, що ці табори у нього підготовчі, вони були б в Україні. Але ж ми розуміємо, що іноземні спаринг-партнери, так, вони просто не приїдуть зараз до нас. Тому у Саші був тренувальний табір в Іспанії, 4 місяці відірваний, скажімо так, від родини, від друзів, де є тільки робота. Це загальнофізична підготовка і це вузька боксерська підготовка. Так, тобто спаринг-партнери, робота на мішках – це величезна, величезна робота довжиною інколи в 4 місяці. Але було таке, що Саша, от, наприклад, не знав, коли буде поєдинок з Джошуа, він вирішив, все, я готуюся. І тоді підготовка була, мені здається, місяці 8, через те, що розтягнулося, просто дати бою не було. Але зараз це, ну, от з вересня по грудень, ну, 4 місяці, 3,5.
Угу. Чи знаєш ти, хто, можливо, буде з зірок світового рівня, хто не просто прийде на бокс, а буде підтримувати саме нашого Усика?
Ви знаєте, зараз, я так розумію, от Саудівська Аравія, вона відкрилася не так давно, як країна, куди їздять туристи, так? І такі вечори боксу, це от зараз, я думаю, що головна одна з реклам для цієї країни. Я точно знаю, що буде Неймар, футболіст всесвітньо відомий. Кріштіану Роналдо виступає в Саудівській Аравії, у нього контракт з футбольним клубом. Але, наскільки я знаю, зараз перерва в цьому чемпіонаті. Тому, я думаю, от всі такі зірки, вони не приїздять, знаєте, там за 3, за 2 дні. Всіх їх ми побачимо вже завтра по факту. Це точно будуть зірки світового класу боксу, але там, щоб такі актори, про це все вже дізнаємося, я думаю, на арені, коли буде день бою, тобто завтра.
Угу. А чи правда?
Я вам точно можу сказати, що Тайсон Ф'юрі приїхав, це я точно вам можу сказати.
Угу. А чи правда, що приїхали наші військові підтримати Усика?
100% вчора, і я знаю, що їхали, виїжджали, їдуть і вони будуть. От при мені вчора теж, от я з Сашою ходив, приїхали в готель наші енергетики. От з ним була така, Саша багато часу їм приділив, наскільки я знаю, через це трошечки спізнився вже на офіційній події ввечері, але ну дійсно не міг піти. Там така домашня розмова була, що я начебто все і про Усика знаю, так, але ну так він з людьми спілкувався і дякував, і вони йому дякували, і питали от про табір, про Тайсона Ф'юрі. Всі бажали перемоги. І ну, на останніх всіх поєдинках і Олександр Усик, фонд Олександра Усика намагається привозити наших хлопців, щоб вони розуміли, що він так само б'ється і за Україну, і за них, і для нього це дуже важлива підтримка.
А як, на твою думку, українці можуть підтримати нашого Олександра Усика?
Та просто вболівати. Просто вболівати. От у мене ж мурахи по шкірі пішли, якщо чесно. Тому що я уявляю, що вся країна... Я спробую завтра від себе це відігнати. Насправді, у мене ніколи там за часи кар'єри з 2010 року не було, що мене там багато людей дивляться, тому що якщо ти так думаєш, це точно будуть штанги в ефірі, як ми називаємо. Дивитися, підтримувати. Розуміємо, у Саші і хейтерів багато, але і хейтери, і вболівальники, вони 100% будуть завтра дивитися цей поєдинок. Все це зараз, я не знаю, в соцмережах буде, але точно знаю, що Україна за Сашу вболіває.
Знаю, що в тебе дуже важлива місія, ти будеш коментувати цей бій. Як тобі легше? Чи все-таки з місця події, чи з студії?
Тобі скажу так, що, звичайно, я мріяв поїхати на цю подію. Я не знав, поїду я, не поїду, звідки я буду. Для мене зі студії, ну, це вже звично. Я приходжу тихенько там, скажімо так, ну я ще останній поєдинок, точніше, перший поєдинок з Ф'юрі, але останній зараз. Я вів студію головного поєдинку, провів перед боєм, перебіг, покоментував і повернувся. Ну там, от ти людина як з телебачення, ти мене розумієш, у себе в студії, ти у себе вдома. Ти там господар, тобі спокійно, ти знаєш, де взяти води, ти знаєш, що може бути. Тут я приїхав, я сьогодні от був на своїй коментаторській позиції, я точно скажу вам, що це спогади на все життя, тому що це там перший чи другий ряд. От я до рингу можу дотягнутися рукою насправді. І я просто розумію, що я завтра, якщо там поєдинок ближче до опівночі, я там буду, мабуть, з години з п'ятої, просто мені треба зрозуміти ту атмосферу, щоб, скажімо так, не перегоріти. Тому що це точно вихід з своїх рамок. Але, знаєш, я подивився ліворуч, там BBC коментує. Праворуч найбільші боксерські спортивні світові канали. До чого я звик, так от спортивні люди їх точно знають, там Спорт Толк, там Топ Ранк. Але в бруд обличчям не ударю. Не гірше за них точно відпрацюємо.
Знаю, що питання, напевно, риторичне, але все ж, як думаєш, хто переможе?
Я, якщо можна словами Усика відповім. По-перше, ніхто, а коли, завтра ближче до першої години дня, ну це однозначно Олександр Усик. Зверніть увагу, як Тайсон Ф'юрі, який перед попереднім поєдинком кидався, обзивався, намагався тиснути на Олександра Усика. Саша, ну, з нього, чесно, це стікає він. І зараз Тайсон Ф'юрі абсолютно інша стратегія. Тут видно, я бачу роботу психологів, які тримають Тайсона максимально, щоб він не зірвався. І все одно він не пробиває Усика. Але психологічно вже до поєдинку, я вам хочу сказати, Тайсон, як і минулого разу, трошечки програє.
Дуже дякую тобі, що ти поділився з нами цією атмосферою, розповів, що зараз відбувається. Будемо вболівати за нашого Олександра Усика і впевнена, в нас буде перемога.
Дуже дякую тобі. Дякую всім.